Українські еліти понад чотириста років вони виховувалися в цьому університеті. тринадцять гетьманів українських, тобто відомі дуже філософи, відомі музиканти, відомі громадські діячі. Тепер ви ті люди, які не тільки будете зростати тут, але ми сподіваємося, що ви також будете будувати разом з нами наш університет. Вітаю вас, всього вам самого, самого хорошого. Успіхів вам!
Сьогодні важливий день для нас і, сподіваємося, для вас, тому що ви стали на прекрасний шлях набуття могилянськості.
Чому саме зараз? Це дуже хороше питання насправді. Коли найкращий час посадити дерево? двадцять років тому. Якщо вони зробили цього двадцять років тому, то найкраще сьогодні. В умовах невизначеності, в умовах війни, яку ми сьогодні маємо, дуже важко приймати якісь рішення, але відкладаючи їх надалі, ми фактично втрачаємо час. І в цих умовах все складніше і складніше приймати якісь операційні рішення, а тим паче стратегічні рішення, говорити про нові продукти, про інвестиції, про зміну підходів. І я хотів би посилити свій досвід також тими думками, знаннями, підходи, підходами, які я можу отримати тут сьогодні на Executive M B A.
Навчання, мабуть, для нашого покоління це є органічний такий метод е, зміни. Зміни себе, тому що це дає можливість змінювати все навколо і змінювати своє підприємство. kmbs – це тому, що я вже тут була, мені дуже подобається ця екосистема. Я себе в ній відчуваю максимально комфортно. Кожен раз, коли я тут, я отримую те, за чим я прийшла, і більше. І враховуючи, що виклики, з якими ми впораємось зараз, він довгостроковий.
Чому саме kmbs? Е, я з четвертим поверхом з дві тисячі п'ятнадцятого року. Було два, два рішення після і таких довших програм, і після короткотермінових програм. Е, перше рішення, що хочу, але це просто була така хотілка дуже-дуже, була після стратегічної ідеї в бізнесі від пана Олександра. Е, Вступ до, до цієї теми відбувся на школі маркетингу, коли таке враження, що просто відкрили кришку, засипали і відпустили з відкритою кришкою. <laughs> І класно, каже Олена, та ти візьмеш рівно стільки, скільки захочеш взяти. Чесно, дуже мандраж зранку, <laughs> зранку був такий, ніби, ніби перед, перед екзаменом. І, ну, зрештою, я, я усвідомлюю, то, що перший день – це крок в трансформацію, в першу чергу, себе, так, і зміну себе.